Коза дереза. Що робиш, коза дереза? Що ти її доїти будеш?
Сварилась мама, що не відкриває дверей, каже, бо тут малину з'їла і коло гаража постинала, я вже її, думаю, візьму цієї дрібної бараболі, зараз помию та й хай їсть.
Що що? Ну да.
Угу.
Ну да.
Да. Може, синочок, десь наломиш трошки геляки, тільки невеликих.
А де?
А тут здовж, де була пшениця.
Да.
Да.
То піду подивлюсь.
Да, невеликих, сину, малих, аби була. Бо так.
Щось їсти аби було, да?
Ну да.
Ось.
Це так, може, я ще зараз бачу Василя. Тільки я все кругом пообломувала. І де я тільки по людях руками ломала, там і там, і там. Бачу, Василя є торік, думаю, трошки поломлю тут того, там.
Ага.
Го. А він побачив, чи це вони, суки, побачили. І на другий день зламав і викинув туди до себе.
Ага.
Бачиш, на другий сказав би, зламайте, все одно машини, трактор їздить, чи той, чи мотоциклісти їздять, та й мішає.
Ламають, да.
А воно зламало і кинуло. Я тако стою, дивлюся, а він зламав і кинув, зламав і кинув до себе, до себе, не до мене. Бо якби до мене, то, думає, баба позбирає. Бачиш?
Ну да.
Да, таке їхідне. Такі люди їхідні. Що там же гілять тако, того, це якраз там коло хати, там, да, на вулиці.
Ну да.
І це.